Він обіцяв віллу в Європі, 500 працівників і тата шейха, а жив у брудній кімнаті з братами і не мав навіть власної ложки. Це історія Яни, дівчини, яка повірила в казку, а опинилася у пастці. Яна не та, кого легко зламати. Вона сміється навіть тоді, коли інші мовчки ковтають сльози. Весела, з вогником в очах, вона встигла побудувати себе з нуля. Вивчила непогано англійську, пішла викладати в приватну школу, далі відкрила власну мовну школу, почала заробляти, купила машину, подорожувала, в основному за гроші женихів, до яких літала, шукала любов, принца, обов'язково багатого, іноземного. Іронія в тому, що так і сталося, тільки особливість виявилася зовсім не тією, про яку вона мріяла. Знайомства, побачення, країни, той старий, той жадібний, той бідний, той без іскорки, аж раптом він. Мама хвилюється. Мама, ти не розумієш, він особливий. Яна, та скільки ж можна? Де ти тільки не була і що? Все не те. Шукай нормального хлопця тут. Мамо, мій чоловік не буде звичайний. Мій чоловік буде незвичайним. Ці слова Яна повторювала з підліткового віку. І ось нарешті доля нібито усміхнулася. Східний мачо, багатий, розумний, впливовий. Його звали Алі. І вона летіла до нього в Малайзію, прямо у серце своєї мрії. Він не був гарний, з брудним волоссям і дивним виглядом, худий і високий, але харизматичний, впевнений у собі мільйонер. У нього бренди, машини, бізнес у Дубаї, знайомство з політиками, принц у пальто з етикеткою Гуччі. Він зустрів Яну в Малайзії особисто. У Яни пітніли долоні. Хоч вона вдягла свої найкращі туфлі, ті, що стискають мізинець, але роблять фігуру, як у топ-моделі. Впевненість танула з кожним кроком. Літак давно сів, паспортний контроль пройдений, а от і він стоїть. Чорна, ніби щойно полірована машина блимає аварійками, а поруч він. «Яна?» – спитав він. Високий, дуже худий, волосся довге, як у рок-зірки, але не помите з учора. Чомусь пахло амброю і табаком. На ньому білі кросівки Діор, чорна сорочка, ще якийсь піджак, який виглядав дорого, але м'ято. Так, уживу виглядає трохи занедбано. Окей, шейх, не будеш розкидатися розкішшю відразу. Яна намагалася вмовити себе. Він узяв її валізу, мовчки відкрив двері машини і подав руку. Ти виглядаєш краще, ніж на фото. Банально, але все ж таки приємно. Привіз у готель.
Готель був люкс. Настільки люкс, що Яна відчула себе контрабандисткою у власних джинсах. На рецепції усміхнулися, як віп-гості, дали шампанське, в номері троянди, панорамне вікно, душ із тропічним дощем і якийсь шоколад з золотом. Вона сіла на ліжко і притихла. Шик, розкіш. Але щось, щось було не так. «У тебе все добре?» – спитав він, підійшовши ззаду, її плечі напружилися. «А чого я боюся? Він же такий добрий, ну трохи дивний, і запах якийсь важкий, але ж який готель? Я навіть не знаю, як змивається тут унітаз». Уночі вона не могла заснути. Дивилася у стелю з ліпниною, слухала, як він хропе поруч, і думала. А якщо це афера? А якщо все це гра? А якщо... Яна сумнівалася. Тіло підказувало, щось не так. Навіть шлунок не витримав першого дня. Потім вона вирішить, що то була психосоматика. Її тіло давало їй знаки. Але голос, той, що всередині кожної жінки, говорив: а що, якщо це твій шанс? Твоя велика історія? Ранком сумніви розчинилися у вигляді білого Бентлі. Потім вечір у ресторані на даху. Потім золотий браслет. Потім... Вона вже не думала потім. Вона закохувалась. Закохувалася у це життя, у його посмішку, у власне відображення в його окулярах Діор, і навіть запах перестав дратувати. Просто східна парфумерія, дорога, пояснила вона собі. Вона більше не аналізувала. Вона вже хотіла його, як бажають багатого майбутнього. А він? Він, здавалось, грав свою роль все впевненіше, показував різні машини кожного дня і розповідав про свою сім'ю. Я простий, але мій батько – шейх з королівської родини в Дубаї. Мати наполовину пакистанка, наполовину американка, сестра живе в Великобританії, брати хто в Катарі, хто в Канаді. Яна слухала і відчувала себе маленькою, простою, невидимою. Він був як принц казки, а вона – дівчина з гуртожитку. Але саме його простота і несподівана щирість розтоплювали її страхи. Він умів говорити ніжно, спокійно, повільно, якось по-дорослому. «Послухай, Яно», – якось сказав він, – «я хочу, щоб ти стала моєю дружиною, але моя сім'я може не прийняти тебе через релігію, статус, це не твоя провина, просто в нас інші світи».
У грудях стисло. Яна ковтнула повітря. Вперше за останні тижні вона злякалася. А що, як їм не дозволять бути разом? Що, якщо все це лише гра до моменту, поки не втрутиться хтось зверху? Але ця розкішна казка вже затягнула її. І саме через страх втратити вона ще сильніше вчепилася в нього. Вона повернулася додому. І тут почалось. Вистава. Йому нібито писати часу не було. Тому з нею вийшла на зв'язок його менеджерка Майя. Майя описувала: бізнес на 500 людей, батько з компанією в США, купівля вілла в Європі, все для них, для Яни і для нього. Яна читала і не вірила, але серце билося швидше. Її обирають, її люблять, вона буде з ним. Але Майї не існувало. Це була частина великої гри, і вона ще навіть не здогадувалась, наскільки все серйозно. Алі раптом заявив: «Я йду від родини, створюю власну справу. Нам ні до чого чужі гроші, ми самі побудуємо імперію». Яна повірила. Вона ж вірила в людей, особливо в таких, як він. Але імперії не будуються з фальшивих годинників і вигаданих менеджерів. Зате з них добре будуються пастки. І зовсім скоро Яна дізнається, хто він насправді. Продовження вже наступної суботи. Не пропустіть!